Дякую Коляну за надану материнку. Підписуйтесь на оцих от шляхетних людей. До перегляду! Усім бу, друзі, з вами Par. Я, як людина, яка мала боротися з злом, а не примкнути його, є дуже бідною. І тому буду робити огляд на те, що мені дають. А сьогодні Коленька, слава йому, дав мені зеон. На борту у нас найслабший шестиядерник 11 сокету, Е5 2620, материнка китайська Клісрі і 16 ГБ DDR3 в 4 каналі, 1600 МГц. Це у нас мікрончики. І ще чуть-чуть мікрончиків. І ще трошечки. І ще один. Ось так от 4 мікрончика. Це все діло у нас охолоджує якась діпкуковська башня на дві мідні термотрубочки. І взагалі кріплення тут під AM сокет. А як воно реалізовано для 2011-го, це шедевр. Я не знаю, чи так мало бути, чи це я все поламав, але рамки кріплення виглядають ось так. Ну, типу, <laughs> цікаво, як воно взагалі функціонує. А воно так випаяно, тому що термотрубки втирались. Коротше, заважали поставити кулер. Так. SSD-шник у нас Goodram, який вже купу разів участвував в наших відосах. БЖ Chieftec 550 ватний CTB 550S. А от відеокарта — це щось, про що я вам розкажу після того, як зберу цього зеона монстра. Переселяємо наш Зеон Монстр в ПК з якогось то там поза-поза-поза минулого відео. Він майже весь розібраний, тому що має йти на продажу. Ну ось, прийшла пора його повністю роздербанити. І так, багатострадальна AM2 материнка витягнута. Ідемо вставляти зеон.
І так, шановні, комп'ютер з деяким доповненням у вигляді харда, на якому будуть стояти ігри, що погано для одної з тих ігор, яку я буду тестити, але в мене немає SSD-шника багатогігового. Не суть. Комп'ютер зібраний, і зараз я встановлю на нього деяку відеокарту, підключу швиденько периферію і зроблю стартовий запуск. Після цього я піду встановлювати на нього ігри, а після цього встановлю нормальну відеокарту, запишу вам тести. Але це буде не скоро. Що ж за чудо відеокарта нас чекає? Це Asus EN6600 Top Silent розібрана. Радіатор десь загубився з невідомих причин, чесно. І тому зараз вона ось така от без радіатора. В цілому вона не перегрівається, а для стартового запуску нам цього вистачить. Тому швиденько зараз підключимо. І так, зараз викруточкою я тикну. Перший запуск, що може піти не так? Знаєте, в першому своєму відео я забув вставити в розетку кабель живлення. Тільки що я забув вставити <coughs> кабель живлення в БЖ. Par помирає на зйомках. Кошмар. Так. Чекаємо. Ой, а я спікер забув. А ні, не забув. Є. Так, а картинка де? Ми що, на картинку не заслужили? О, клісре! Ху-ху! Клісре. Є вінда! Чудово! Пішов я, значить, ставити ігрульки.
Да. Всю ніч мали качатись ігри. Я прийшов і побачив ось це. Можливо, зараз прийдеться перевстановлювати Вінду. Не менш вірогідно, що КС, яка встановлювалась на цей диск, сходила нафіг. Зеони, зеони, моє везіння, моє везіння. Друзі, давайте будемо чесними. Наскільки потужною не була EN 6600 або 1030, для Зеона вони, очевидно, доволі кволі. І наскільки б не була 2070 Super потужною для Зеона, я все-таки взяв її в цей комп'ютер. Яку саме 2070 Super? Звісно, це 2070 Super Asus з мого комп'ютера. І зараз в швиденькій перемоточці ви побачите, як я витягую 6600 і ставлю сюди Asus 2070 Super Dual. На що я це говорю? Кому це взагалі цікаво? Ну нічого, погнали. А, акуратність. Очевидно, ні одна з комплектуючих не була готова до того, що сюди поставлять 2070 Super в двохкулерному, доволі жирному виконанні. Але якимось чином я справився. Тепер проблема. Треба запустити це все. А це вже, ну, задача з зірочкою. Буду зараз цим займатись, скажімо так. Так, драйвера. <clears throat> Драйвера. Раз ви бачите, що я встановлюю драйвера, значить, комп'ютер запустився. З Windows майже не було проблем, там просто Windows вибрав в пріоритеті запуску диск без Вінди в пріоритеті над диском з Віндою. Хоча стояв нормальний пріоритет. Оп, оп, пішли процеси драйверного характеру. О, сюди, сюди. Хорошо. Добре. Єдина проблема те, що тести переносяться ще на деякий час. То що ігри для тесту не встановлювались. Ех, чудово. Друзі, так як це у нас дофіга потужний комп'ютер, мав би бути, якби не зеон, я хочу трошечки покращити цей сетап. І тому, як мінімум, треба прибрати на столі. Так, перше є. Друге, подивіться на цю сумну мишку. Вона декілька разів вже від'їбнула, поки я намагався встановити все, що тут зараз встановлюється. Тому прийнято стратегічне рішення її також трошки прокачати. Так то краще. Ну і монітор. Монітор взагалі не діло. Того його ми теж трошки А! Щось воно не клацається. Його ми теж трошки прокачаємо. Тест кіберпанка, мінімальні налаштування 720p. Ну як мінімальні? Виставлений пресет мінімальний і виключено DLSS, так як це все-таки 20-та лінійка, і йому буде дуже боляче від цього. Ну, і вашим очам буде боляче від DLSS. Ось такі результати тесту показує нам Господи, як би це сказати? Бенчмарк всередині гри. Доволі непоганий результат. <clears throat> Я б з таким спокійно грав би. Average 63 FPS. Зрозуміло, що у мене на комп'ютері він буде вище. Ха-ха-ха-ха. 7600 краще, ніж Xeon. А 32 ГБ краще, ніж 16. Але то таке. Можна ще спробувати пограти в саму гру. Ну але ну. Ну але ну. Форзочка четверта, тому що п'ятої в мене немає. Пресет low, розширення 1280 на 720. Погнали. Benchmark mode. Enter. Швидесенько, у мене зараз камера розрядиться. Смакую. І так, у нас середній CPU. Тьфу, CPU. Середній FPS 130, що мега круто. FPS найвищий 152, найнижчий 190. Класно. CPU рендерить лише 90, а GPU видає 253. Да. Пропущено кадрів 13, наскільки я правильно розумію. Ну, в цілому все добре. Правда, тут чомусь пише 94 FPS, а тут 130. А, ну це CPU Simulation, ладно. Тут просто все вимкнено. Так. І якийсь вумний графік. Я не вумний, я не розумію, а графік вумний. Так, і це, щоб ви вірили, що це саме наш зеончик 2070. 2070 <coughs> Super.
Ось таке. 1 гіг відеопам'яті. Та й таке. Щоб ви не бачили того, як я граю, я вам поставив ось так от лічильник FPS. Це в нас гра CS2, пресет Low і розширення 1280 на 720. На жаль, у мене розрядилась камера, тому я не зміг сказати вам середній FPS по тестам КС, але спішу вас заспокоїти, 100 FPS там є. Ну що ж, комплект доволі цікавий, хоча мені не дуже сподобався зеон. Ну, це вже таке, я ж AMD юзер. Добре, друзі, дякую за перегляд. Донатьте на ЗСУ, донатьте мені і па-па.